Так, зараз е, побачимо, що там у нас із кліщом. Яка обстановка. На розвод хватить чи ні? Так, дивимось. Збишек, слухай, я вже забув. <coughs> От дивись, отут стояли старі смужки, так?
E, tak, tutaj były trzy stare, to zamienialiśmy. Najpierw daliśmy...
Три старі, я поставив сюди один новий.
Tak.
Результат побач.
Najpierw były stare, a później nowe.
Значить, прошлогодні е, смужки зработали в тебе на сто відсотків.
No i są. Są pojedyncze, czyli spada tak samo.
Та що там воно спада, Збишек?
O, nie, no ale...
Як у тебе ч- е, три кліща впало, це, це ти що? Це в тебе такий показ, показник ідеальний, можна сказати. З тої родини, бачите? От вам прошлогодні смужки. Не ви, як у вас нормальні смужки, не викидайте їх.
Ale to nie, to, to nie, nie, nie każdej firmy, to nie każdej.
<coughs> Не кожний, ні, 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 не кожний.
Nie te, to nie tak, że każda firma tak działa.
Ти ж бачиш, що он один, нема кліща. Це в тебе тут стояли старі.
Tu jest.
А, Збишек, це ж ми тут отводки, це ж ми сюди пересадили, так?
Tak, to są, to są odkłady. Tak, tak, tak.
Отклади, да.
To.
Стояли старі смужки, бачите, кліща нема. Все, практично його нема. Значить, бджоли в зиму в тебе йдуть здорові, без дирок, не уражені.
No. O.
Тут є, так?
Tutaj jest.
А тут уже ми не ставили, вже поставив ти потім смужки.
No. Później, tak, tak.
Поздній, так. Ну є, є, ну не катастрофа.
Tu jest dużo. Nie, tu jest dużo. Dla mnie to jest dużo.
А, так отут сипануло, так, тут сипануло.
Ale <clears throat> tu nie była czyszczona ta.
Шухлядка не була чистена, так?
No.
Так, дивимося тут. Теж є трошки, Збишек.
No tak, jest troszkę.
На розвод якраз тут.
Ale są pod spodem też.
Так, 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 так.
Czyli szufladka nie była czyszczona.
Так. Не була вона і ця почищена. Отут, отут трошки є, є, є. Що є, то є вже. А як нема, то нема.
Tam nie ma. O. Tutaj też jest. Gdzie więcej czerwiu jest.
Да, де більше розплоду. А тут є, Збишек, тут є.
Tu jest.
Бач, сипаємо, сипаємо, паски стоять, лікувальні смужки. О, є. Ну, що це за па- па- пасіка, як нема варроз, як нема кліща? Це не пасіка, значить бджол нема. Так же ж?
A tu nie zobaczysz tutaj szufladka. No jest, ale nie.
Є, є, а ну тут є такі, що шухлядка була, чи тут дно глухе. Ну нема, бачите, вже останні. Це оцим, оцьому дну, наверное, як Збишику років. Оце він ще робив тридцять чи сорок років назад, як починав пасікою займатися. А, отам от шухлядка, зараз я подивлюсь. Оце ж теж були два отклада, ми пересадили. Ну, відводки стояли. Пізні.
Бачите, стояли відводки із старими, з прошлогодніми е, смужками лікувальними. Збишик, оце ж тебе тут отклади були, ми пересаджували.
Yy, tak, tutaj odkłady to były.
Бачите? Та я ж помню так. І дивіться, варози нема, бо в тебе ти ставив старі смужки прошлогодні.
To był tak, tak.
Бачиш? Значить, колеги, оце в кого такий байварол, е, Апіваро Франція в тебе, да? Останній?
Yy, nie, to nie, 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 nie każdy. Jeden jest dobry, drugi. Jeden producent produkuje te granulki, a drugi powierzchnię smaruje.
О, ага. Так.
I ta, to, ta to powoduje różnicę.
Да. А оті гранульки, бач, вони є і є, виділяють і виділяють е, робочу речовину.
Duży.
А мі... це, це в останні в тебе були на амітразі, да?
No.
Апіваро Франція.
Yy, to, to i to, i to na im amitrazie jest.
Ні, а байварол на е, флуметрині.
Umow flumetrynie, aha.
Флуметрин. Оце такі діла. Все, розібрались.